Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні після дощу у нас така гарна погода. Світить сонечко, але тут вже хмарки. Якраз сонце закрило хмарки, а я вийшла на город. Я хочу вам показати, от які я зробила грядочки. Грядочки більше десь метр 20. Ось та крайня, бо там вже де за шнуром, це вже не моє. Більше метра, там десь метр, це десь півтори. Одним словом, тут в мене така краща земля, то я лишаю на томати. А ось там зверху то вже підуть огірочки. І ще в мене одна грядочка, я хочу висіяти сухоцвіти. І також висію чорнобривці. Ось. І покажу вам. У мене є ось насіння чорнобривців, це низькорослі чорнобривці, це я насіння збирала сама. Ось так, щоб було видно. Так, є тут у мене вже пакетики. Тут є у мене таке, бачите, чистеньке насіннячко, це я збирала, а потім вже думаю, що я буду паритись, і я ось це так просто повідривала ось ці коробочки, бачите, і тут яке гарне насіннячко. Це все я зараз висію. І також ось тут у мене цинія. Ось. І так, дорогі глядачі, я покажу вам, які я висіяла сухоцвіти. Чорнобривці я вже висіяла, у мене там в пакетику трошки лишилося, ну я десь потім ще їх трохи повисіваю. І почнемо. Ось такі безсмертники, махрова суміш. От, не знаю, яка там буде суміш, чи тільки білі і ось такі малинові, чи, ну, не знаю, побачимо. Головне, щоб у мене з цього щось вийшло. Ось такий геліхризум високий, теж суміш. Вони до метра виростають. Ось. Ось таку скабіоза пурпурова. От вони там теж до метра виростають, 90 сантиметрів. Вони мені дуже подобаються. Думаю, що щось у мене та й з них вийде.
Також малюцела. Я дивилася багато про цю малюцелу, і коли вона висихає, вона робиться білого кольору. Ну, звичайно, її, напевно, ще там можна відбілити. Ось. Це однорічники, тому що ще є такі, які не однорічники, там двохрічки, наприклад. Ось такий зайцехвіст. Ось. Це я зробила для нього окрему таку грядочку, щоб не загубити. Вірніше, щоб там ріс. А то, наскільки я пам'ятаю, глядачка мені одна писала, що треба виділити окреме місце для них. Тому я так і зробила. Ось такий геліхризом. Такий геліхризом мені теж дуже подобається. Вживу він такий, можна прикрашати різні вироби. Ось такий ще ксерантемум. Цієї квітки я не знаю і ніколи не зустрічала вживу. Але спробую, подивлюся, що вийде з цього. Лімоніумум суворова. Я теж висіяла. Насіннячко там, правда, таке дрібненьке, я його не присипала. Так, трошки-трошки десь не десь сипнула трошки землі і все. Але дуже красиво. Також гомфрену. І так, я знову з вами, бо до мене позвонили. Гомфрена. Ось такого гомфрену я посіяла, і у мене є ще куплена така, я купляла у жінки, вона там продавала чайними ложками, якщо я не помиляюсь. Ось, не знаю, який там сорт, ну, але я теж висію, але вже в понеділок висію, бо тож буде неділя, то я в неділю не працюю. Так, ось такий акроклінум чи акроклінум, не знаю, діамантова троянда. Теж дуже гарно квіточки виглядають. Вживу я ніколи не бачила і не знаю, як виглядають. Ось це гомфрена куляста. Бачите, вона до 40 см виростає. Ну, не знаю, побачимо. Я дуже надіюся, звичайно, що в мене вийде щось з цих сухоцвітів, бо я так дуже на них настроїлася. Геліхризом. Ось такий. Тут вже, власне, тільки фламінго, як ми бачимо. Ось такий. І лунарія. Лунарію я висіяла також на розсаду. Вона в мене вже є зараз в розсаді. Розсада ще маленька. Дуже мені сподобалася ця лунарія. Я дивилася в інтернеті, як вона виглядає, коли вже виросли рослинки. Це дуже красиво. Але скажу вам, що Не дуже сходить насіння. Я висіяла в лоток. У мене, я можу сказати на даний момент, що в мене половину насіння не зійшло. Я зараз гляну так, цвіта на другий рік. Так. Тут так, з 5 по 7 місяць, бачите, з 5 по 7 місяць ми можемо висівати в ґрунт, але вона, я так розумію, в цьому році не зацвіте. А розсадою можна висаджувати до 8 місяця. Ну, як буде, так буде, але я все рівно хочу цю лунарію виростити. І знаєте, розсада, я пізніше вам покажу вже в іншому відео, яка у мене є розсада зараз на підвіконні, власне, ось цих квітів. І вже тоді поговоримо ще про них. Ось, але ця тема для мене нова, мені потрібно її ще дуже багато вивчати, тому буду вивчати, бо я дуже хочу виростити ось такі сухоцвіти. От. І ще вам покажу, як я підписувала сухоцвіти. У мене були ось такі штапики. І в минулому році я їх використовувала, але зараз ці штапики вже у мене, ну, в необхідності вже в них у мене немає, тому що я придумала собі інший спосіб. От. А так я використовую їх для підв'язки. І що я хочу вам сказати. Я собі переламувала штапик на половинку, і він в мене ось так якби робив такі тріщини, і тоді тут, бачите, так гладеньке. І вже на цьому я собі маркером писала. Ось так. Так що не знаю, змиється той маркер, не змиється, бо ось таких паличок в мене вже не було. І я вже так подумала собі, що вже як є в мене такий варіант, то нехай буде. І хочу вам показати, бачите, дивіться, який в мене гриб росте в теплиці. От. І він такий, я не знаю, що це, але він такий, бачите, твердоватенький. Не знаю, що це за гриб і так далі, але він у мене росте. Ось. Так що все, друзі, на цьому буду закінчувати таке своє відео. Думаю, воно буде там недовгим. От. І Дякую, що ви зі мною, що дивитесь мої відео, що підписуєтесь, пишете коментарі. На цьому буду закінчувати. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па!